Перше, щоб відкрити бізнес капітал, якийсь нормальний треба, тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упала, да? В тобто, розряду декілька контейнерів там одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти. Це потрібно куча куча провірок оці всю історії заповняти, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать у бізнесмен. Щось у нього магазин, оце молодець, але воно не знає, через що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, некорумпованих, там без взяток пооткривалося, намагаються чесно працювати. У них уже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я б, я б не радив. Це треба бути супер аматюристом, супер крепким ментально і фізично, і в будь к любим переломам в житті, щоб твій бізнес видержав, хоча б роки 2-3-4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних відбувається, років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі. Може років 15 відбиватися нормально, тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі там монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене нема дитини, там я не жонати, але от хочу я купити утку. Я що буду в магазин іти дивитися його фізично. Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті приде і все. От за посиланням в шапці профілю можна перейти, подивитися, як у нас контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профілю, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляють. Це продає гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати, а можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі буде да? на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них, і бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жити, не бачу нічого лучше, ніж продовжують працювати на фізичній роботі. І далі попробувати один, два, три години на місяць, на, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері в обід, вміс того, щоб в Тік-Токі просто вліпать, попробують працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться. Оскільки людей у нас спробували, і реально життя змінилось. Ну от прикинь, нам би там, років 10 назад хто сказав, працюй онлайн 100 тисяч гривень, ти б в кому впав, я сказав, як, це, що реально можливо. Not. Або можна ну, залишатися там, де є. це вибір кожного. абсолютно. Короче, фізичний бізнес, я, я не знаю, я б в нього перехрестився просто. Це ж це треба капітал, ламати, сток, це казіно. Це те саме, що в казино йти іграти. Ти В казіно треба йти іграти, і проіграти в день. емоції отримати. Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти отримати опит. І можливо весь свій капітал просрати. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі, відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, у одного з десяти в іншому випадку. Занадто великий ризик.